Честь і слава, міць і сила, і пишається народ, що Нацгвардія родила в ній боєць і патріот.
Декламували вірші та малювали стінівки. Такі подарунки вінницькі школярі приготували нацгвардійцям із нагоди десятої річниці створення військового формування.
Ми малюємо е, малюнок до десятиріччя Національної гвардії України. Буде зображено солдата, сонце, побаж... е, можливо, різні побажання.
Наші учні малюють різні малюнки для них. Також ми приготували відео для них. Надіємося, що їм буде дуже цікаво. В країні йде війна, і вони можуть не бачити своїх близьких, рідних, але таким чином ми хоч трішки їх мотивуємо, так скажемо, що вони розум... щоб вони розуміли, що ми за них також пам'ятаємо про них та якось хочемо підтримати їх.
Я буду писати «Слава Україні». Я буду малювати сердечко і напишу там З С У.
Матвій Баладюк каже, у Нацгвардії служить батько. Для нього та його побратимів школяр розмальовує прапор України.
Своїм татом, бо він служить у Національній гвардії України. Він проводить зв'язок між іншими воєнними, і вони можуть спілкуватися. Я малював з своїми однокласниками «Слава Україні» на прапорі України.
Так як мій син знаходиться в Національній гвардії, мені дуже приємно, що сьогодні проходить така акція і наші ліцеїсти готують їм такі подарунки.
За словами офіцерки організації дозвілля Нацгвардії Анни Бучинської, листівки та плакати передадуть оборонцям на Запорізький напрямок.
Нам дуже приємно, тому що вони символізують мир і надихають нас на те, що ми мусимо оберігати нашу Україну і рухатися тільки до перемоги. А от ці стінівки, які вони розфарбували, вони нас надихають на майбутні плани і виконання наших бойових задач.
Ми дякуємо вам за наш захист і оборону нашої країни.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.